Перед стартом цього поєдинку в Олександрії ще залишалися теоретичні шанси на чемпіонство, тож господарі відчували себе більш ніж впевнено та вмотивовано. Вже на четвертій хвилині рівняни пропустили.
Олександрія в атаці. Артем Козак в штрафному майданчику. Козак прострілює.
Майже одразу Олександрія могла забити ще, але голкіпер Вереса врятував. Однак господарі все ж подвоїли перевагу за 15 хвилин.
Досвідчений вже Андрій Кожухар знає, що такі удари брати не можна. Ковалець, удар від нього. Кожухар витягнув, але все.
Ще 15 хвилин і м'яч втретє влетів у ворота гостей. Знову непорозуміння між захисниками рівнян.
Дійсно, сьогодні були проблеми знову ж таки в обороні. Ми пропустили, на мою думку, дуже такі прогнозовані десь атаки суперника. Ми над цим, і це розчаровує. Ми над цим працювали багато. І тут індивідуальні помилки зіграли ключову роль.
На старті другого тайму гри Верес перервав свою 346-хвилинну безгольову серію у чемпіонаті і подарував надію власним вболівальникам.
Артем Козак і на вістрі Олександр Філіпов. Тут атака від Вереса. Шарай. Шарай битиме, простріл, удар.
Після цього Верес намагався грати агресивніше, але забити вдруге рівняни не зуміли. В підсумку вони вперше в сезоні зазнали четвертої поспіль поразки у чемпіонаті УПЛ. А Олександрія після цієї перемоги гарантувала собі срібні медалі. Ілля Томашевський, новини Рівного.